Вітаю вас на каналі Моя Просвіта. Хто такі енергетичні вампіри та як від них захиститися? Поради психологів. Енергетичний або психоемоційний вампіризм – це використання інших людей як джерела життєвої та емоційної енергії. Основна риса так званих енергетичних вампірів – здатність чинити потужний, найчастіше негативний вплив на настрій і психічний стан інших людей. То як розпізнати енергетичного вампіра? Основний сигнал – це відчуття напруження. Ви не знаєте, що краще – промовчати чи щось сказати. Як ця людина сьогодні відреагує – спокійно чи вибухне? Зазвичай після спілкування з нею ви відчуваєте втому, спустошення або, навпаки, підвищену збудженість, дратівливість. Як такі люди порушують особисті кордони? У партнерських відносинах люди не відчувають дискомфорту, а ось із енергетичним вампіром партнерських стосунків бути не може. Йому потрібен донор. Зазвичай вони обирають доброзичливих, відкритих людей, які готові вислухати і допомогти. Але в процесі такої розмови донор починає відчувати слабкість, апатію, напругу в тілі та загальне виснаження. Ці вампіри постійно скаржаться на життя, звинувачують інших у власних проблемах, провокують конфлікти, схильні до крайнощів. А чи знали ви, що енергетичні вампіри бувають різних типів? Їх умовно можна поділити на активних, пасивних, небезпечних і нейтральних. Існує кілька найпоширеніших типів. Мамина черешня. Завжди доброзичливий, милий і з ким не хочеться сваритися. Але саме через таких часто виникають проблеми, які інші потім змушені вирішувати. Жертва. Це не людина, яка постраждала насправді, а хронічне джерело скарг. Постійно скиглить, жаліється на життя, людей, обставини. Маніпулятор. Не говорить прямо, чого хоче, але досягає свого за допомогою натяків, шантажу, емоційного тиску. Критик постійно знецінює чужі досягнення, принижує, щоб почуватися вищим за інших. А до чого ж призводить спілкування із енергетичними вампірами? Після такого контакту людина відчуває внутрішній дискомфорт, емоційне виснаження та втому. В основі вампіризму завжди лежить психологічне неблагополуччя самої вампірської особистості. Такі люди вирішують свої внутрішні проблеми за рахунок інших, порушуючи особисті кордони і живлячись чужою енергією.
Це часто властиво закомплексованим, невпевненим у собі людям. Цілісна гармонійна особистість, яка поважає себе та інших, не буде використовувати інших для вирішення своїх проблем. А чи усвідомлюють вони, що є енергетичними вампірами? Чи страждають від цього? Так, друзі, звісно, страждають. Полегшення вони відчувають тільки після контакту із донором. У них серйозний дефіцит власної енергії, яку вони не здатні відновити самостійно. То як же захистити себе від енергетичного вампіризму? Щоб убезпечити себе, важливо вивчати свої особисті кордони та мати тісний контакт із власним тілом. Тіло завжди сигналізує, коли щось іде не так, коли ситуація нездорова або загрожує вашому емоційному стану. Якщо прислухатися до своїх відчуттів, можна вчасно зупинити вплив ззовні. У ширшому сенсі варто змінювати своє мислення. Якщо ви дозволили себе обдурити, маніпулювати собою, виснажити розмовами, значить, у глибині душі ви були до цього готові. Тож запитайте себе, навіщо ви віддаєте свої сили? Навіщо слухаєте, рятуєте, граєте в гру іншої людини? Від чого тікаєте ви у власному житті, заповнюючи простір чужими словами, маніпуляціями та скаргами? Обов'язково дайте собі відповіді на ці запитання. Вони допоможуть побачити глибину власних внутрішніх проблем. І тоді ви зможете більш усвідомлено ставитися до свого оточення, розуміти, чому включаєтеся у ті чи інші емоційні ігри і навчитеся вчасно себе зупиняти. Дякую вам за прослуховування. А чи зустрічалися ви з енергетичними вампірами? Хто це був і як ви рятувалися? Чи, можливо, і зараз перебуваєте в таких відносинах чи стосунках? Напишіть у коментарях. Підписуйтеся на канал Моя Просвіта та ставте вподобайки. Далі буде.